Питання. Ну і далі вже переходимо до проблематики по суті, обставини, які підлягають встановленню при вирішенні спорів про стягнення заборгованості за вимогами кредитора до спадкоємців боржника. Та те, з чого я почала, що ці справи по своїй суті включають в себе декілька спорів. Це як і спір щодо самого, самої стягнення заборгованості, так і про те, хто ж буде відповідальним, чи відповідають спадкоємці за боргами, чи своєчасно пред'явлена вимога кредитором.
Але я буду трошки про інше розказувати, <laughs> розповідати, ніж про те, що ви зазначили. Я буду говорити про те, як до суду не дійти. Я із тих адвокатів, які за ту історію, коли краще поганий мир, аніж яскрава війна, і спробую розповісти саме про превентивні заходи, як все ж таки в суд не потрапити. Тому що якщо пані Ольга розповідала про ситуацію, коли, умовно кажучи, є спадкова справа і тут є варіант про суд, то я розкажу, що зробити до цього етапу для того, щоб до суду не дійти. Тому що судові справи у сімейних правовідносинах, вони по собі складні, вони завжди виснажливі, також це емоційна складова. Коли вони по спадковим справам, це гірше, мабуть, в кубі мінімум, тому що там уже немає однієї, одного з учасників цих правовідносин, і, на жаль, конфліктна ситуація завжди дуже гостра.
І тут по цій справі ми й давали висновки, мені взагалі ця справа відома більш так детально. І хочу сказати, що в ній, ну, спостерігаються певні суперечності практики, коли Верховний суд е, ті чи інші рішення приймає. В чому тут був, був предмет спору? Е, Предмет спору був такий, що один чоловік уклав договір позики за життя із фізичною особою, тобто чоловік і інше між фізичними особами уклали договір позики, і цей договір передбачав, що буде передано у заставу транспортні засоби, автомобілі, під заставу автомобілів було передано, і передбачено, що у тому разі, коли не виконає зобов'язання <clears throat> позичальник, то ці автомобілі повинні бути, то ці автомобілі переходять до кредитора, до позикодавця.